Ми обговоримо правила застосування жорсткого щитка для ока відповідно до рекомендацій Тісі3. Для початку необхідно провести швидкий польовий тест на гостроту зору. Будь ласка, закрий своє непошкоджене око. Можеш прочитати, що тут написано? Ні, не можу. Можеш це прочитати? Ні, не можу. Скільки пальців я показую? Я не бачу. Переконавшись, що поранений має порушення гостроти зору, ми збираємось застосувати жорсткий щиток для ока. Будь ласка, потримай. Не накладайте компресійну пов'язку на пошкоджене око. В тактичній ситуації краще тримати здорове око відкрите. Після фіксації щитка переконайтеся, що поранений використав набір медикаментів для поранених, а особливо 400 мг Моксифлоксацину перерально. Продовжуйте переоцінку наданої допомоги, перевіряйте життєві показники пораненого і задокументуйте надану допомогу в карці пораненого.